Ви сором'язливі і вам важко знайомитись на вулиці. Спіддейтінг, швидкі побачення, 25 симпатичних, вільних хлопців і дівчат зустрінуться сьогодні.
Звісно, я вважаю, що в КПІ навчаються найкращі дівчата в усій Україні.
Ну, звісно, є. Просто їх дуже мало відносно хлопців.
В КПІ навчаються найцікавіші, найгарніші, найсимпатичніші дівчата в усьому світі.
Я вважаю, що, звісно, є гарні дівчата, я сам бачив. А ти що думаєш?
Да, конечно, есть.
Є гарні, але вони вчаться не на моєму факультеті.
She told me her name was Billie Jean as she got the scene. Then every hair turned red eyes a dream of being.
Я розраховую на 25.
На усіх хлопців, тобто?
Звичайно.
Думаю, 5-6, можливо, буде.
Розраховую на всіх. Я максималіст.
Думаю, хотя бы человека два оценят во мне не только внешность, но еще замечательное чувство юмора и длину ног.
Думаю, человек 10 точно будет со мной бегать потом. Однозначно.
Billie Jean is not my love. She's just a girl who claims that I am the one. But the kid is not my son. She says I am the one, but the kid is not my son. 40 days and 40 nights, love was on her side. But who can stand when she's in the man, her schemes and plans? 'Cause we dance on the floor in the round.
Маю надію, що зустріну гарних знайомих, ну і також на половинку також очікую.
Я з цікавістю шукаю свою половинку.
Я хочу провести гарно час, але якщо пощастить, я знайду свою другу половинку.
Интересуюсь. Насчет второй половинки пока рано судить.
Ніхто не знає, де знайдеш свою другу половину.
On the floor, in the round.
People always told me, be careful what you Don't go around breaking young girls' hearts. She came and stood right by me. Then the smell of sweet perfume. This happened much too soon. She called me to her room. Billie Jean, it's not my love.
А, ну, 10.
10.
Семірочка.
8. С маленьким плюсиком.
10. Стабільно, 10.
Я гадаю, що також. Адже нічого себе недооцінювати.
Все хорошо, у меня получился совпад. Вообще советую, естественно, посещать такие мероприятия. Ребята, объединяйте свои сердца, ведь благодаря этому наши жизни становятся лучше.
Привіт, KPI TV. Вам величезний привіт від Могилянки і велике дякую за чудово організований спіддейтінг. Нам дуже сподобалось. У вас чудові хлопці і запрошуйте нас ще.
Мне очень понравилось. Я считаю, что стоит проводить такие мероприятия. Они очень помогают найти себе друга. <laughs> Не, кружки, кружки — это не главное.
На самом деле очень понравилось, много общения, новых людей. Пришла, конечно, ради интереса, но, как видите, совпала пара, и мне очень понравилось.
Насправді на спіддейтингу я сама вперше познайомилась з ГОСом, і якби, мабуть, не спіддейтінг 1,5 роки тому, то я б не стала головним редактором ГОС зараз. Тому, власне, спіддейтінг об'єднує не тільки серця, а просто знайомить з людьми. І тому навіть якщо ви цинічно відноситесь до кохання і закоханості як такої, то можна сюди приходити навіть для того, щоб просто знаходити знайомих і дізнаватись багато нового. Тому ГОС і спіддейтінг чекає вас наступного разу десь через місяць. Дякую.